Колеги, трошки суперечливе в мене враження з того всього. Ну, найголовніше відразу скажу, що, чесно кажучи, якби вставляти в ту єдину стратегію, котру ви мрієте зробити, з того, що ми все почули, нічого, якщо так підсумовуючи. Тому що якби пан Дробенко розказував, що він почав роботу, вона невідомо чому, невідомо коли і як перервалася, тобто практично взяти звідти нічого. Андріан Фітьо розказав глобальні ідеї, які нам розказує ООН і Організація Об'єднаних Націй, і Європейський Союз. Їх без сумніву, їх треба брати ті тенденції під увагу, але як їх пристосувати до Львова, значить, ну, він пріоритети тільки свої, якби, ідучи звідси, з висоти тих вимог, які нам сьогодні світ глобальний, як він каже, трансцендентність, і Господь Бог, мабуть, ставить до нас такі рамки, він ці рамки нам сказав, і, очевидно, треба розуміти, що нам треба ці рамки брати до уваги, коли формувати цілі розвитку нашого міста. Ну, це, так мовити, очевидно, але практично щось взяти з того, що розроблено групою цього Андріана Фітя, в ту єдину стратегію теж нічого. Тепер вернемося до генеральний план. Генеральний план, я так розумію, вже готовий.
Можливо, коментар, може Андріан, пан Андріан дасть. Якщо можна.
Ні, та він потім скаже.
Добре.
Так.
Висловитися далі і не треба.
Генеральний план нам тут репрезентували вже як готовий, завершений продукт. Значить, то не зрозуміло, чи він буде вже якби як даність, як факт, як річ, яка вже зроблена, братися під уваги вами в тій єдиній стратегії. Чи це ще можливо, тому що я абсолютно погоджуюся з тим, що сказав Андріан, що не може, значить, формуватися просторовий план попереду стратегії самої, тому що стратегія дає напрямки. І зі стратегії береться технічне завдання, якби що так говорити технічними термінами, ставиться технічне завдання для розробників територіальних планів, бо вони мають бути елементом або підсистемою стратегії. Вони є, лягає, те, що лягає на простір, але є вироблено в загальній стратегії. Ну, я, чесно кажучи, чекав почути теж ті заявлені тут стратегії, зокрема Унівської групи, бо я тільки чув про неї. Я знав прізвище тих людей, які працювали, бачив Бакланову, яка десь там на презентації американців конкурентності цих кластерів на Сихові вона презентувала, але чому вони відмовилися, ну, не зрозуміло. Тепер моя думка відносно того, що відносно вашої концепції. Значить, ви зібрали, як ви кажете, 115 різних документів, створені так, якби вже сьогодні ми можемо сказати, в різні часи, в різні епохи, навіть різними людьми, в різний час, з іншою філософією, з різною концепцією, з різним баченням і так далі, і так далі. І ви хочете з цього всього якось це все За якою методологією, мені не зрозуміло, тому що, на мою думку, це зробити в принципі неможливо. Тому що стратегія є документ насамперед політичний. Тобто це є в стратегії виражена воля певної групи людей, які, беручи всякі обмеження, роблячи перед тим стратегічний аналіз, так як вони це можуть робити, залучаючи науковців, експертів і так далі, і так далі, але беруть на себе політичну відповідальність за кінцевий продукт, за кінцевий стратегічний вибір і несуть відповідальність за цей вибір і втілюють, якщо їм ніхто не заважає. Ну, скажімо, не пройшла зміна влади там чи ще щось. Бо, як правило, змінюється влада, стратегія відкладається, кажуть, вони зробили помилку, от ми зробимо краще і так далі, і так далі. Ну, в Україні практично спадковість стратегії можна спостерігати тільки тоді, коли залишається та команда в місті, яка ту стратегію розробила. Не існує випадків, принаймні я не знаю, коли не прийшла нова команда і відсунула стратегію в сторону, або взагалі про неї забула, або почала робити свою. Тому, на мою думку, звести ці всі такі різні документи, причому деякі з них носять стратегічний характер у вигляді стратегічних програм. Я, наприклад, програми розвитку туризму, ну, про одну з них мені відомо, бо це робили, також брали участь американські експерти в рамках програми партнерства громад у 2000 році. Більшість тих документів, які ви зібрали, це є документи галузеві, це є галузеві плани розвитку своєї галузі. Або також ви зібрали соціально-економічні плани щорічні, які також пишуться невідомо за якими принципами, тому що стратегії до сих пір немає, а стратегія має бути підставою для формування щорічних соціально-економічних планів. Тому, якби, ну, таке грандіозне завдання, яке перед собою ви поставили, я не знаю, як ви це все зможете виконати. Ну, дякую, це все, що я хотів сказати.